Перший віце-прем'єр самопроголошеного кримського уряду Рустам Теміргалієв подав у відставку, і її на позачерговому засіданні вже схвалила так звана Рада Криму. Теміргалієв каже, що давно вирішив працювати до завершення першого етапу так званого перехідного періоду, і він уже позаду. Своїми планами на майбутнє один з найактивніших організаторів кримського референдуму ділитися не хоче, але є інформація, що звільнився він заради майбутньої кар'єри у федеральних органах Росії. Кремль уже оцінив його заслуги. Сьогодні Теміргалієва нагородили медаллю за повернення Криму.
Я договорился с Аксеновым, с Константиновым, что я довожу до логического завершения несколько проблем, связанных с водообеспечением Крыма стабильным, с энергетикой. И самая сложная, наверное, проблема – это введение рублевой зоны и развитие банковских учреждений. Эти проблемы на сегодня уже решены.